Сьогодні день нової книги. Почитаємо? Анастасія Нікуліна «Сіль для моря або Білий кит». Анастасія Нікуліна – львівська письменниця, учасниця жіночого літературного клубу, лауреат конкурсу «Коронація слова». Головна героїня – чотирнадцятирічна Ліза. Вона не знаходить спільної мови ані з батьками, ані з однокласниками. Здається, єдині, хто її розуміють, це море і хлопець під загадковим ніком Білий кит. А ще дивна Анна, яка вчить. Головне не те, що зовні, і не ті, хто навколо. Головне, що в тебе всередині. Чи випадкова їхня зустріч? Ця книжка не залишить вас байдужими. Ви зрозумієте, що коли кити викидаються на берег, це геть не романтично. І це не поклик природи, а неминуча смерть. А до чого тут сіль для моря? Прочитайте роман, і це вас здивує.
Любі діти, нові книги – це завжди нові таємниці. Якщо ви хочете дізнатися таємницю старовинних флаконів, до вашої уваги книга Анни Руе «Аптека ароматів». Особливо буде цікавою дівчаткам, які люблять аромати квітів та аромати парфумів. То про що ж вона? Розбудив мене дивний запах. Чужий і надто сильний, він огортав, оповивав мене з усіх боків. Запах цей йшов не лише від меблів чи тьмяної дерев'яної обшивки стін, він надходив звідусіль. Дзвінкий голос молодшого брата лунав із першого поверху. «Люсі, йди до нас!» Я рішуче натягнула ковдру на ніс. Ні, тільки не зараз. Я ще не готова до всього, що на мене чекає. Люсі разом з братом переїхали в новий дім і потрапили в кімнату, де в загадкових пляшечках є сюрпризи. А які ж ці сюрпризи? Ви дізнаєтесь, прочитавши книгу.
Saturday afternoon. Звичайний суботній вечір у Лондоні. Аж тут із вікна поблизу лунає жахливий крик «Help!» Вивчати англійську легко разом із захоплюючими детективами Шерлок Молодший. Написані вони українською мовою, але містять прості англійські фрази. Шерлок Молодший не лише наймолодший, але й найрозумніший шукач Лондону. І не дивно, адже він прямий нащадок відомого детектива. Цікаві головоломки, захоплюючі питання, вивчення англійської. І якщо вам щось не зрозуміло, не хвилюйтесь. Можна скористатися словничком, який розміщений в кінці книги. І, звичайно, не забувай про дедукцію. Та будь в тренді, бо читати – це модно і круто. Вивчай англійську з Шерлоком Молодшим.
Діти, а для тих, хто любить пригодницькі історії, для вас книжечка «Техносерце» Пітера Блензла. Життя Лілі у смертельній небезпеці. Її батько зник, і тепер за нею ходить у тіні сріблі люди. Що їм від неї треба? Разом із друзями Робертом та Майклом Лілі потрапляє в таємний і небезпечний світ. Що далі буде з героями цієї книги, ви прийдете до бібліотеки, візьмете і почитаєте.
Книги – це знання, пригоди, таємниці, а іноді і просто веселий сміх при читанні. Книга допомагає відволіктися від сірих буднів і наповнює ваше життя новими радісними моментами. Пропоную вашій увазі книгу Лариси Ніцой «Дві бабуськи в незвичайній школі». А отже, про що вона? Привіт! Знайомтеся, це бабуся Оля.
Ця бабуся дуже любить готувати їсти і годувати всіх, хто ненароком забреде на її кухню. І скажу я вам, що вирватися від неї не так уже й просто. А це бабуся Галя. Вона палка прихильниця здорового способу життя. Бабуся Галя цілісінькими днями практикує йогу, сидить у позі лотоса й медитує, а ще вона захоплюється східними бойовими мистецтвами. Але, правду кажучи, не тільки бабусі є головними героїнями книги, а їх троє онуків. Книга переповнена жартами, гумором і читається на одному диханні. Пропоную вам її прочитати.
А ця книжечка, діти, для тих, хто постійно сидить в гаджетах і всі свої проблеми вирішує за допомогою комп'ютера. У віртуальному світі багато переваг. Зокрема, там можна бути ким завгодно і писати про себе, що хочеш. Можна вигадувати історії, фантазувати, виставляти якісь фотки, можна бути крутим і класним. Все одно ж ніхто не дізнається, який є ти насправді. Та чи довго можна вдавати з себе когось? І що станеться, коли правда зненацька вийде назовні? Завітайте до бібліотеки і далі узнаєте, що буде з цими героями книги Барбари Космовської «Великий вибух».